Брати і сестри, разом скажемо всі слава Богу. Прийшов сьогодні з роботи і так сили не було, і вже сказав собі, що не буду йти сьогодні вже на служіння, вже піду пізніше. Але знаєте, коли так роздумував, так сидів вже, поїв, і лишилося трошки часу, і знаєте, так роздумував, але відчув всередині, як Бог побуждає прийти на це місце. І знаєте, і десь почав ще говорити: Боже, сили немає, Боже, як я піду, прийду сюди, ще буду тут спати. Але знаєте, для духовного чоловіка Бог завжди подає силу. І Він завжди хоче, щоб ми були в присутності Божій. І Він завжди кличить туди, де збирається народ Божий. Він завжди кличить туди, там є діти Божі. Він кличить туди, тому що Він знає, і Він хоче для тебе і для мене щось подати. І знаєте, я згадав слова одної пісні, в якій записано, каже, що ворог клав перед тобою різні перешкоди, щоб ти не прийшов на це місце. Але каже Бог, але я привів тебе на це місце, щоб тут на цьому місці твій дух, він знайшов підкріплення. І я вірю, брати і сестри, що на цьому місці Господь, Він хоче підкріпляти наші серця, Він хоче подавати нам слово, і Він знає, чому Він привів нас на це місце, тому що Він хоче тут благословити кожного із нас. І за це йому слава Богу. І я б хотів коротко поділитися думками, які вірю Господь поклав мені на серце, і буду читати перше місце, це буде записано книга пророка Амоса, 5 розділ з 12 віршика. «Бо я знаю про ваші численні провини і про ваші великі гріхи. Тиснете ви справедливого, берете ви підкупа та викривляєте право убогих у брамі». Тут сказано про ізраїльський народ, коли ізраїльський народ, він відступив від Бога, і Бог десь звертається до ізраїльського народу і каже такі слова, каже, бо я знаю про ваші численні провини. І знаєте, брати і сестри, можливо, цей ізраїльський народ, він грішив, він десь, можливо, коли тільки цей початок, коли він почав відступатися від Бога, і він починав десь грішити, і, можливо, Бог, він тоді ще нічого не говорив до ізраїльського народу. Але прийшов час, брати і сестри, і каже Господь, каже, я знаю про ваші численні провини і про ваші великі гріхи. Можливо, коли вони тільки починали, Бог не говорив до них, Бог чекав, коли вони самі зрозуміють і коли вони навернуться до Бога. Але прийшов час, коли ізраїльський народ, він почав дуже грішити, і ці провини, вони стали великі, і їх назбиралося дуже багато в ізраїльському народі. І звертається Бог і каже, я знаю про ваші великі гріхи і численні провини. І він тут перечислює Ці гріхи, і він каже, що це за гріхи? Він каже, що ви відступилися від правди, що ви це і ви кривду чините, і різні гріхи, брати і сестри. І Бог звертається і каже, я знаю, я знаю про ваші гріхи, це, що я, можливо, перший час я мовчав. Я мовчав, є місце написано, каже, ти робив це, а я мовчав, і ти думав, що я такий, як ти. Але, брати і сестри, Бог мовчав через свою велику милість і благодать, брати і сестри, і думавши, брати і сестри, що ізраїльський народ, він сам зрозуміє, і він прийде до покаяння. Але ізраїльський народ, він не каявся. Ізраїльський народ, він далі перебував в цих гріхах, і ще більше і більше ці гріхи множилися в ізраїльському народі, брати і сестри. І прийшов час, коли Бог, він вже звертається до ізраїльського народу і каже, я знаю, я знаю про твої гріхи, я знаю про твої великі переступи, я знаю про твої великі ці провини, брати і сестри. І нижче трошки Бог каже до ізраїльського народу, каже такі слова в 17-му віршику, каже, і стане ридання по всіх виноградниках, бо я перейду серед тебе, говорить Господь. І знаєте, брати і сестри, був час, коли Бог, він десь терпів, коли Бог, він десь говорив до ізраїльського народу, коли Бог, він хотів, щоб ізраїльський народ, він навернувся, але ізраїльський народ, він не навертався, брати і сестри. Як є трошки вище сказано, каже, наверніться до Господа і будете жити. І Бог, він десь кликав до ізраїльського народу, Бог, він десь казав, він десь давав їм вихід, брати і сестри, і казав, наверніться до мене, відійдіть від своїх цих великих провин, наверніться до мене, і каже, ви будете жити тоді. Але ізраїльський народ, брати і сестри, вони далі продовжали грішити, і прийшов час, коли Бог, він каже такі слова, каже, і стане ридання по всіх виноградниках, бо я перейду серед тебе, говорить Господь. Каже, як часто Бог порівнює ізраїльський народ до цього виноградника, і каже, я перейду серед виноградника, і каже, і тоді стане ридання в народі моєму, бо я перейду серед виноградника. Інше місце є через цьому саму книгу пророка Амоса, є записано такі 9 розділ, 9 вірш, є записані такі слова, каже, бо ось я звелів і серед народів усіх пересію Ізраїлів дім, як пересівається решетом, і жодне зерня на землю не впаде, упадуть усі грішні народу мого від меча, що говорять, не досягне до нас і не стріне оце нас нещастя. Тут написано, каже, що Бог каже, я звелів і серед народів усіх пересію Ізраїлів дім. І каже, як цим решетом я буду пересівати Ізраїлів дім. І каже, ті, хто вірні мені, ті, хто тримаються мене, ті, хто тримаються правди, каже, вони не впадуть, вони не впадуть, я їх буду тримати, каже Господь, але, каже, упадуть усі грішні народу мого. Каже, я звертався до них, коли вони грішили, я звертався до них, я казав, я їм предлагав цей вихід, я їм казав, вам потрібно покаяння.
Вам потрібно навернутися до мене, вам потрібно покаятися в своїх переступах, але народ ізраїльський, він не каявся. І ось Господь, він звертається до них і каже, я звелів, і каже, я пересію Ізраїлів дім, я пересію, як пересіваю цим решетом, і каже, не впадуть усі ті, хто залишились вірні мені, брати і сестри, але хто грішили, хто не каялися, коли я стукав їхні серця, коли я їх говорив до їхніх сердець, коли я не раз посилав цих пророків до їхніх домів, я посилав, я їм казав, наверніться до мене, але Ізраїлів дім, він не навертався, брати і сестри, вони далі і далі вони грішили, вони далі і далі перебували в цих своїх переступах. І каже Господь, і я пересію Ізраїлів дім, і не впадуть усі ті, хто були вірні мені, але ті, хто грішили, але ті, хто не навернулися до мене, каже, вони впадуть і вони загинуть, брати і сестри. І це є страшно чути такі слова, брати і сестри, коли Бог, він простягав свою руку, коли Бог, він простягав свій вихід, але ізраїльський народ, він відкинув цей вихід, брати і сестри, і ці страшні слова, вони пролунали до їхніх вух, брати і сестри, каже, впадуть усі ті, хто не навернулися, впадуть усі ті, хто далі грішили, брати і сестри, і це є страшні слова. І знаєте, коли я так роздумував над цими словами, десь Господь поклав мені на серце ще одне місце, яке є записане в Новому Заповіті, в об'явленні Івана Богослова, другий розділ, другий віршик. Є написані такі слова, каже, я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробовував тих, хто себе називають апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Каже Господь тут до одної церкви, до Ефеської церкви, каже такі слова, каже, я знаю діла твої. Знаєте, так само каже, як він казав до ізраїльського народу, каже, я знаю всі твої вчинки, я знаю, що ти робиш, я знаю, якими ти дорогами ходиш, я знаю, що є в твоїх устах, я знаю все про тебе. І каже, тут звертається до Ефеської церкви, каже, я знаю діла твої. І тут каже, навіть Бог їх тут хвалить в деяких речах, каже, що ти маєш терпіння і працював для імені мого, і не знемігся. І Бог тут показує їхні добрі сторони, але каже, я маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Дорогі брати і сестри, каже, я знаю діла твої, і я знаю, я бачу, що ти покинув свою першу любов. Але каже такі слова, каже, дає вихід для них, каже, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Але коли ж так не зробиш, каже, то прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо ти не покаєшся. Дорогі брати і сестри, і це теж страшні слова. Каже, я тобі даю вихід, я знаю діла твої, я знаю твої вчинки, я знаю, що ти стараєшся, що ти робиш для мене, що ти хочеш служити для мене, Але ти покинув свою першу любов, ти покинув свою першу любов, а каже Господь, але ти навернися, я тобі даю вихід, каже, ти навернися до мене, каже, ти вчинки давніші почни робити, коли ти тільки покаявся, коли ти тільки прийшов до мене, коли ти так з запалом біг до церкви, ти хотів для мене служити, ти себе повністю віддавав для мене, та любов, вона горіла в тобі, ти готовий був обійняти кожного брата, кожного сестру, в тебе була ця любов моя, але, каже, ти покинув цю першу любов, ти відвернувся від мене, ти так вже не любиш мене, як ти полюбив мене з першого дня був, але, каже, я даю тобі вихід, каже, ти покайся, ти навернися до мене, ти вчинки почни робити ті, які ти робив з першого дня, коли ти покаявся, але, каже, якщо ти не покаєшся, якщо ти не приймеш цих моїх слів, якщо ти не візьмеш до уваги цих слів, які я тобі говорю сьогодні, каже, то я прийду, і я твого свічника я зрушу, і, каже, він впаде, і каже, якщо ти не покаєшся, дорогі брати і сестри, це є страшні слова, це є страшні слова. І знаєте, брати і сестри, Господь сьогодні говорить до кожного з нас, каже, я знаю діла твої, я знаю, як ти живеш, я знаю, якими ти дорогами ходиш, я знаю, які твої поступки є, і як ти жив до цього дня, каже Господь, я знаю діла твої. І кожен, хто сидить на цьому місці, каже, я знаю діла твої. Бог бачить кожного на цьому місці, брати і сестри, і Він знає діла твої і мої. І знаєте, але Він сьогодні говорить до наших сердець, Він сьогодні говорить до тебе і до мене. Можливо, хтось покинув цю першу любов, можливо, ти любив Бога так сильно-сильно, але сьогодні ти бачиш, немає цієї ревності, немає цієї любові такої, яку ти мав. Але, дорогі брати і сестри, сьогодні Господь, Він дає тобі вихід, брати і сестри. Він сьогодні говорить до твого і до мого серця, каже, а ти навернися, навернися до тих вчинків попередніх, каже, а ти навернися до мене, і каже, вернися до цієї любові, до тої першої любові, яку ти мав, де ти хотів так служити мені, де ти біг в церкву, де тебе була ця любов до мене і до церкви моєї. Каже Бог, я знаю діла твої. І Він сьогодні бачить кожне серце на цьому місці, але Він сьогодні дає тобі і мені вихід, дорогі брати і сестри. І як я читав, каже, я пересію Ізраїлів дім, брати і сестри. І я знаю, брати і сестри, Бог буде пересіювати церкву свою, Бог буде покласти церкву на це решето, брати і сестри, і Бог буде пересіювати церкву свою. Але чи я сьогодні готовий? Чи я сьогодні готовий, щоб Бог, Він взяв мене на це решето, і Він пересіював мене, дорогі брати і сестри? Чи я сьогодні готовий? Каже Господь, а я знаю діла твої, а я знаю діла твої, я знаю, як ти живеш, і ти знаєш, і Бог знає діла твої. І чи ти сьогодні готовий зустрітися з тим, який сьогодні буде пересіювати церкву? Чи ти сьогодні готовий, сьогодні, щоб Бог, Він пересіяв тебе? Чи сьогодні ти залишишся надалі в Його руках? Чи сьогодні, можливо, після того, як Бог пересіє, ти впадеш і погинеш, дорогі брати і сестри? І це є страшні слова, брати і сестри, але сьогодні Бог, Він говорить до церкви своєї, тому що Він каже, я буду пересіювати церкву свою, але Він сьогодні дає вихід, вихід для тебе і для мене, вихід для церкви своєї. Він каже, ти сьогодні покайся, ти сьогодні прийди перед лице моє, ти сьогодні впади на коліна свої, скажи, Боже, Так, я покинув цю першу любов. Боже, так, десь є неправда в моєму житті. Боже, так, я переступив ці границі, які Ти поклав для мене. Боже, я поступаю неправильно, я грішу в своєму житті. Але, Боже, я хочу залишитися на тому, що Ти будеш пересівати після цього. Я хочу залишитися надалі в Твоїх руках. Я хочу надалі залишитися в церкві Твоїй. Я хочу надалі залишитися живим для Тебе. Я хочу жити для Тебе і служити для Тебе, Боже. Поможи мені вернутися до цієї першої любові. І, дорогі брати і сестри, я вірю і знаю, якщо ми прийдемо з таким станом перед Боже лице, якщо ми впадемо перед Його лице, брати і сестри, якщо ми будемо каятися перед Його лицем, Він сьогодні прийде, Він сьогодні обгорне тебе любов'ю своєю, Він сьогодні підніме тебе, і сьогодні Він далі тобі дасть сили, як ми сьогодні вже чули, Він дасть тобі сили, щоб ти міг далі йти, і ти міг далі служити Йому. Але сьогодні Він дає тобі вихід, і Він сьогодні говорить до твого серця і каже: я знаю діла твої, я знаю діла твої, я знаю, який ти є на цьому місці, але я даю тобі сьогодні вихід, ти сьогодні покайся, ти сьогодні прийди перед лице моє і в смиренні серця свого, а як ні, то я візьму тебе і пересію, і ти тоді впадеш, якщо ти сьогодні не покаєшся, і ти впадеш, і ти погинеш, але якщо ти сьогодні покаєшся, я буду пересівати народа свого, і ти будеш бачити, як з одного боку будуть падати, ти будеш бачити, як з другого будуть боку падати, але я буду тримати тебе в руках своїх, і я буду тебе міцно тримати, і я буду тебе підіймати, і люди будуть бачити, що я тебе веду, і будуть люди казати, чому, чому люди будуть казати, але ти будеш бачити, і Бог буде говорити до цих людей, буде казати, тому що він залишився вірний, тому що вона залишилась вірною мені, і я буду його тримати міцно в своїх руках. І, дорогі брати і сестри, я б хотів, щоб ми зараз молилися, щоб ми впали перед Його лице, такі, які ми є на цьому місці, щоб ми сьогодні не стидалися, щоб ми сьогодні не говорили, що подумає брат чи сестра, але щоб нам сьогодні було головне, а що про мене сьогодні подумає Господь. А Господь каже: я знаю, я знаю діла твої. Я хочу, щоб ми зараз схилилися і молилися, будемо молитися. Амінь.